Огляд невеликої колекції мого одягу із секонд-хенду, який неочікувано дуже класно інтегрувався в мій гардероб. Тут є як супербазові, так і акцентні позиції, і перша – це дві ось таких спідниці. Одна з них абсолютна класика із невеликим розрізом спереду у офісному стилі. І друга спідниця, яку я взагалі купила неочікувано, купувати не планувала, але жодного дня не пошкодувала про цю покупку. Одягаючи її, в мене враження, що я йду в пуховику. Вона абсолютно не продувається, тому що зроблена із хорошої плащівки. Можна вдягати в холодну, сиру погоду, і відповідно в ній абсолютно аж ніяк не буде холодно. Можна сказати, що це щось на кшталт лижних штанів, але у формі спідниці. Наступна покупка, яку я ношу неправильно, це сукня довжини максі із невеликим розрізом збоку, але перед ось це. Я не знаю, який має бути бюст, у мене він точно не такий, аби можна було її носити ось так. Тому я її просто ношу задом наперед. Позаду виходить ось така красива акцентна спинка, а спереду воно ось таке абсолютно лаконічне, пряме по фігурі. Ця покупка також абсолютно не запланована, хоча я не розумію, чи можна купувати в секонд-хенді щось плануючи наперед. Дуже акцентний топ у довжині міні-сукні, але я його так, звісно, ніколи не носила, ношу я його під брюки або під бриджі. Подобається те, що він класно тримає форму. Тобто це така досить щільна тканина, звісно, вона не натуральна, це синтетика, це взагалі бренд ейч енд ем із якихось попередніх колекцій. Тобто це аж ніяк не вінтаж. А ось ця річ якраз є вінтажною, і це моя, мабуть, улюблена знахідка, жакет в стилі Шанель. Тут немає одного гудзика, але в принципі це не кидається в очі. Мені надзвичайно подобається, що тут дуже багато переплетено кольорів. І синій, і зелений, і жовтий, і червоний, тобто низи і перший шар в одязі може бути дуже різноманітним. І він підходить як під синю мою спідницю, так і під якісь зелені, і червоні, і жовті низи. Гарно тримає форму, щільна тканина, тому покупкою цією я супер задоволена і дуже рада, що я тоді незаплановано зайшла в секонд-хенд. І ще один піджак, це з чоловічого відділу, супер класна якість, стовідсоткова вовна, підкладка віскоза, класно тримає форму, дуже красиві гострі плечі. От саме цей жакет я не ризикнула прати вдома, як, до речі, і оцей. Я теж його вдома не прала, я віддавала їх у хімчистку. Мені здалося, що я можу зіпсувати цю річ, а вона дійсно дуже класна. Діліться, будь ласка, і ви, чи любите ви ходити по секонд-хендам, а також вінтажкам, що ви там зазвичай купуєте, які найкращі речі змогли знайти там. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, вечора чи будь-якого іншого часу доби.